В експозиції «Карлюки-2017» представлена азербайджанська карикатура. Роботи надало творче об'єднання художників-карикатуристів східної країни. Також у рамках виставки і персональні роботи голови цього об'єднання Байрама Гаджізаде.
Це така знана постать у світі карикатури, у світі східної карикатури. Він доктор філософських наук, професор, викладач університету, мистецтвознавець.
Сатиричне мистецтво доповнили ще дві персональні виставки. Це роботи російського художника Андрія Попова, а також українського Олексія Кустовського. Організатор «Карлюки» Михайло Шлафер називає їх зірками карикатури, які сходять на Олімп. У них більше 150 міжнародних нагород.
Це цікаві, неординарні особистості, але зовсім різні по стилю. І тому мені дуже подобається Андрій Попов, бо його карикатура філософська, вона якось перегортає наше уявлення про жанр.
На відкриття фестивалю завітав Микола Гоголь та символ проекту «Маленька Карлюка».
Я Карлюка, всіх вітаю, рада бачити я вас. Дні весняні у Полтаві незвичайний зараз час.
Для Вікторії Чернявської образ Карлюки асоціюється зі сміхотливою бешкетницею.
Мені її дуже гарно вдалося вивчити, ніж я думала. Дома мені здавалося, це набагато легше. А насправді це дуже було складно, я не засоромилась.
Перші відвідувачі фестивалю гумору діляться враженнями.
Це завжди гарний настрій, завжди влучно. Десь, можливо, викликає емоції, ну, такі, ну, як то кажуть, на грані. Ну, дуже, дуже гострі є карикатури насправді.
Ви бачите, скільки тут зібралося людей, поціновувачі, а може, і не завжди поціновувачі, але тих, які кохаються в мистецтві. Так що нам сподобалось.
Наступного року організатори планують залучити карикатуристів з Єгипту, Бельгії та Кувейту. Побачити виставку «Карлюка-2017» усі охочі можуть до 21 квітня. Карина Москаленко, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.